Вітаю вас, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож ще по дев'ятсот вісімдесят гривень через Дію уже почнуть виплачувати з понеділка, з шістнадцятого числа. Що ж це за гроші, кому їх дадуть? Давайте розберемось. Зараз більш детально розповім, кому як дадуть, як їх оформити, але перед тим долучіться до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео, так ви точно нічого не пропустите, оціните результати моєї роботи. Тому потратьте дві секунди часу, буду дуже сильно вам вдячний. Працюємо для вас, поїхали. Тож, раніше про це розповідав Михайло Федоров, це міністр цифрової трансформації, який представляє Дію і розповідає про її функції, і розповів, що Дія почне виплачувати ще по дев'ятсот вісімдесят гривень. А тепер прем'єр-міністр України Денис Шмигаль нарешті назвав дати. Це з понеділка, з шістнадцятого числа. Ці кошти будуть нараховані тим людям, яким в цьому році виповнилось вісімнадцять, саме в дві тисячі двадцять четвертому, або виповниться десь до Нового року, так, і ці кошти вони зможуть потратити на книги. Саме для того, щоб українська молодь ставала більш розумнішою, більш розвиненішою, більш культурнішою на книги саме українською мовою. Ніяких додаткових заяв робити не потрібно, вони прийдуть автоматично, скоріш за все, на карточку національного кешбеку, да? Я так розумію. Бо от цієї інформації, на жаль, я ніде не знайшов. Но куди б вони не прийшли, да, саме головне, щоб вони прийшли і щоб можна було їх потратити. Знаючи нашу молодь, то читає не так вже й багато, но така акція вже була в минулі роки, і дуже багато молоді купувало книги, там, наприклад, своїм батькам, своїм знайомим, я принаймні таких знаю, і ті їм віддавали готівкою, якщо не хочуть, типу, купувати собі, читати самі. Ну, знаєте, в кожного своє, кожен сам вибирає. Тому, як варіант розвитку, цілком логічний. Тож, отримуйте, я розповідаю, як це зробити. По п'ятницям проводимо прямі ефіри, тому долучайтесь, будемо розбиратись разом і відповідати на ваші питання о сімнадцятій нуль нуль в п'ятницю, кожен прямий ефір. Тому розбираємось далі. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.